Друзі, сьогодні я буду робити огляд, як зробити танк. І дивіться, для початку нам потрібно збудувати каркас. Але я вирішив це не показувати, бо тому що це може бути на ваш вкус, в принципі. І, в принципі, це вже ваша ідея буде. Але я вам показую один варіант, як я буду робити. Чекайте секунду. Так, от так от. Зачекайте хвилинку. Так, от так от. Тепер от так от. І вибачте, що так давно не було відео. Це от буде якраз сідлушка. Десь можна ще подумати і зробити отут от заряджаючого. Тільки як він тут поміститься. Хай заряджаючий буде от оцей от. Ну, потрібно отак от бомбу тримати. Але це буде типу як снаряд. Поняли? Так. От так от хай буде. Типу він отак от бере та й заряджає, типу. Та, нормальна така система. Та й отут буде боєукладка. Тут будуть снаряди. Вибачте за рекламу, звісно. Я думаю, це ще хватить. Тепер нам потрібно це все з'єднати. Звісно, це не обов'язково, але мені так навіть дуже зручно з'єднувати. Так, рухається. Ой, да, рухається, да.
Так, тепер залишається зробити гармату. От зараз я покажу вам, як я роблю гармату. Я підбираю товщину гармати. У мене буде це просто. Так. Давай така от десь. Так от. Нажимаємо копію. У нас вже скопіроване є. І нам залишається просто його от так от поставити. І <clears throat> нам залишається зробити самі механізми. Так, оце от хай просто так буде. Для красоти, як говориться. Так. Тепер нам потрібно, заходимо в механізми. І за бажанням можемо поставити, типу, отак от датчик, щоб він показував. Можете його от отак от поставити, щоб він не заважав снарядам летіти. Рухається, да, рухається. І тепер беремо от оці от штуки, зменшуємо їх. І так же само, що з гарматою, зараз покажу. І тепер нажимаємо ту ж саму кнопку. Ой, у нас же ж є. Так, от, отак от. От, от так от. Ну скільки у нас там колес? Три. Значить, ну, для оцієї от камери. І ще три якраз для колеса. Да, все правильно.
Тепер беремо, нажимаємо на оцю штуку, на провода. Так. Ой-ой-ой. Жорстка задачка. Так. От, хай вже другий буде. І танк у нас, считайте, почти готов. І на цьому все. І пока.